І ще у мене знайома поверталася в Україну не так давно через польський кордон тільки з річевутою. У неї була просрочена уже біометрія 90 днів. Вона подалася на пермесо, отримала річевуту, не дочекалася його і повернулася в Україну, тому що в неї там чоловік і вона з дітками повернулася додому. Ось, і вона поверталася через польський кордон. Тобто вона не отримала ніяких штрафів, нічого. Вона спокійно повернулася. Єдине, що вона сказала, що десь вони записали її прізвище. Тобто, з якою метою, я не знаю. Ось, але все нормально, вона каже, ніяких проблем зовсім з поверненням тільки з річевутою і з просроченою біометрією не було. Штраф вона не отримала.
Надіюся, що відео було корисним для вас. Не забудьте підписатися на мій канал і підтримати мене своїм лайком. До зустрічі!